Екзаменаційний маршрут номер 5 сервісного центру 5643 у місті Сарни. Друзі, вітаю вас на каналі. Починаємо рух. Як починається екзамен, можете подивитися у маршруті номер 1 у мене на каналі, у відповідному плейлісті. Там я даю поради, щоб не повторюватись у кожному з інших чотирьох маршрутів, з інших п'яти, ну, з усіх п'яти, якби. Повертаємо праворуч і ми їдемо згідно маршруту номер 5 по вулиці Європейська, стара назва Белгородська. Бачимо, у нас маршрутка зупинилась. Вмикаємо лівий показчик повороту, подивитися ліве дзеркало. На пів секунди повернули голову ліворуч, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. Та перелаштувались. Знову правий поворот, праве дзеркало обов'язково подивились, бо може хтось там вже бути на велосипеді, чи мопеді, чи мотоциклі. І рухаємось. Ну, бажано по такій дорозі їхати десь на другій швидкості, бо вона дуже тут погана, особливо права сторона. Намагаємось об'їхати ями, наскільки це можливо. І рухаємось обережно. Зараз нам необхідно буде повернути через декілька сот метрів на вулицю Степана Бандери ліворуч. Ну і далі я вам буду називати вулиці, щоб ви зрозуміли, де пролягає маршрут. Можете подивитися на картах, як він у вас проходить. Так, друзі, перелаштовуємось завчасно ліворуч і займаємо ліве положення. В принципі, вже тут можна вмикати лівий показчик повороту, щоб водії розуміли, що ви будете повертати ліворуч. Бачимо суцільна лінія розмітки. Друзі, перелаштуватись важливо до цієї лінії. Її погано видно, вона не пойми яка, але ось саме до неї треба перелаштуватись. Давайте тут ми зупинимось. Може, хто буде повертати ліворуч, щоб його пустити. І рухаємось прямо. Зелений сигнал світлофору, але навряд чи ми встигнемо повернути. Зупиняємось про всяк випадок перед стоп-лінією, і так і є. У нас вже мигаючий зелений, все, жовтий, червоний. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Зазвичай ще на світлофорах ставлять знаки пріоритету 2.1 дати дорогу і 2.3 це такі найчастіші знаки, головна дорога, але тут їх і немає. І я вам нагадаю, що ці знаки вони не діють, коли працює світлофор, а коли світлофор не працює, то знаки пріоритету діють і регулюється першочерговість проїзду саме знаками пріоритету. Або якщо б світлофор навіть і працював, але в режимі жовтого миготіння. Так, у нас вже зелений сигнал світлофору, і ми починаємо рух. Не забуваємо тут пропустити зустрічний транспорт і зупиняємось Так, щоб ми, коли повернули, не виїжджали на зустрічну смугу. Ось, ну, десь приблизно так. Можна було б і трохи менше встати. Пропускаємо зустрічку і, ну, в принципі, нормально став, дивіться, якраз повернув. І якби тут були пішоходи, також їх необхідно пропускати. Займаємо, ну, тут важко сказати, крайнє праве положення, тут одна полоса, і рухаємось прямо згідно п'ятого маршруту. Нам необхідно повернути на наступному перехресті не тут, де виїжджає цей білий бус, а там, де білий кросовер виїхав, нам необхідно повернути праворуч на вулицю Миколи Амосова. Завчасно вмикаємо правий показчик повороту 50-100 метрів у населеному пункті і повертаємо. Пропустимо дівчат, бо ми повертаємо на дорогу. Ну, бо нам, згідно правил дорожнього руху, необхідно пропустити пішоходів, коли ми повертаємо на дорогу. Поворотничок у мене вимкнувся, поки я повертав, вибачаюсь, але він повинен бути вимкнутий обов'язково. Бачимо максимальне обмеження швидкості 40 км на годину, знак 3.29, пішохідний перехід. Зупиняємо, притормажуємо на лежачому поліцейському і рухаємось прямо. Зараз нам необхідно буде повернути через один поворот на вулицю Леонтовича, ліворуч. Тобто не у цей поворот, а далі. Бачимо знак 2.1, вмикаємо лівий показчик повороту, обережно не наїжджаємо на оцю суцільну лінію розмітки, бо це буде помилка. І потихесенько висуваємося. Чесно кажучи, як на мене, тут краще поставити знак 2.2, проїзд без зупинки заборонено. Але дорожнім службам видніше, бо тут таке взагалі закрите перехрестя, і все одно ти, ну, не знаю, безпечно ти без того, щоб не зупинитися тут, ти не проїдеш. То який смисл ставити знак, отак от буває теж інколи. То який сенс тоді давати, ну, ставити знак 2.1, якщо там краще ставити 2.2? Ну, це моє судження таке, можливо, дорожнім службам щось відомо більше з приводу безпеки дорожнього руху. Вмикаємо правий показчик повороту та повертаємо праворуч на вулицю Фідорова і рухаємось у своїй полосі. Ні в якому разі не перетинаємо полосу, яка розділяє протилежні транспортні потоки. І зараз нам необхідно буде повернути праворуч на вулицю Широка.
Завчасно правий показчик повороту. Я переключився на другу передачу. У мене в одній руці, до речі, камера в правій руці, а лівою рукою я все роблю. І керую, і кермо кручу, і перемикаю передачі, тому буду вдячний вам за лайки, за все інше. Бачите, тут треба саме підкрадатись. Підкрадатись 10 км на годину. Автомобілі припарковані з порушенням, нема 10 метрів від пішохідного переходу. Ніколи так не паркуйтесь. Також заборонено 10 метрів до та після пішохідного переходу. Також заборонено з виїзду з прилеглої території, не можна паркуватись 10 метрів до та після. Але крім того, там же ж у нас є ще знак 3.34, зупинка заборонена, який діє до наступного перехрестя, тобто до цього перехрестя він діяв, тому вже тут стоять припарковані автомобілі. І рухаємось далі по вулиці Широка. На цьому маршруті дуже багато різних поворотів, тому, будь ласка, дивіться до кінця, запам'ятовуйте вулиці, запам'ятовуйте знаки, дорожню розмітку і інші особливості дороги. Наприклад, тут треба їхати не оці 40 км на годину, які це вказані на знаки 3.29, бо 40 км тут їхати, ну таке собі. Тут люди переходять де їм завгодно. Ось жіночка йде, бачите, не пішохідний переход, вона переходить. Але з іншого боку, наш оцей тротуар так, ну, <laughs> люди йдуть по тротуару і нема пішохідного переходу. Тут також. Тому будьте обережні. Друзі, вмикаємо завчасно лівий показчик повороту. Бачимо, у нас знак 5.16, напрямок руху по смугах, який нам дозволяє ліворуч повернути тільки з лівої смуги. Права смуга у нас прямо або праворуч. І чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Чудово, що у нас є таймер, який відраховує, і десь на 5 секунді я вам раджу, якщо у вас механічна коробка, вмикнути, витиснути зчеплення і вже вмикнути першу передачу і підвести зчеплення, щоб не затримувати інших учасників дорожнього руху, ну і щоб вам додати якоїсь впевненості. Не так, що у вас зелений і ви вже там вмикаєте, поки ви там почнете рух, вже пройде дуже багато часу. Повертаємо ліворуч з середини перехрестя. Це важливо. Тут у нас також зустрічка повертає ліворуч, і ми розходимось правими бортами, бо є перехрестя, де лівими розходяться бортами, ну це в інших містах, наприклад, в Києві є такі перехрестя. І тут нам зараз знову ж таки треба повернути, бачите, це навчальний автомобіль, можливо, їде за тим самим маршрутом, що і ми. І тут нам також треба повернути ліворуч. Права полоса у нас запаркована автомобілями, тому ми їдемо по лівій стороні. Вмикаємо правий поворот, повертаємо на вулицю Пушкіна.
Тут обережно, бо також люди переходять в недозволених місцях. Припаркований автомобіль, лівий показчик повороту. Давайте пропустимо зустрічний транспорт і рухаємось прямо. Тепер на першому перехресті ми повернемо за навчальним автомобілем. Бачимо, тут йдуть навіть з колясками по дорозі прямо. Тому будьте вкрай обережні. Собаки воно бігають по дорозі отак, ну тобто тут треба дивитися, просто дивитися і дивитися. І, до речі, друзі, я вам порекомендую, дам таку пораду, трохи не зараз, звісно, ця порада діє, але все одно. Дивіться, вмикаємо лівий показчик повороту. Якщо ви так рухаєтесь в такому стисненому пространстві, і якщо швидкість трохи більше, коли автомобіль їде накатом, ви там трохи розігнались, зняли педаль ногу з педалі газу і повісили ногу, зафіксували її над педалью гальм. Для чого це потрібно? Вдруг що, хтось вискочить за машин, щоб ви швидше загальмували. Ви секунду собі виграєте, а секунда на дорозі це ну просто дуже багато. Повірте, секунда це дуже багато для дороги. Долі секунди багато, а секунда це дуже багато для різних критичних ситуацій. Це просто так. Вмикаємо лівий показчик повороту, випереджаємо. А, тут теж навчальний автомобіль хоче повернути ліворуч, то хай вже із солідарності пропустимо. Там дівчина за кермом. І зараз ми на вулицю Коперніка будемо повертати. Пропускаємо зустрічний транспорт. Так, цей автомобіль у нас також ліворуч, тому так потихесенько виїжджаємо, там дивимося, щоб нікого не було. І їдемо. До речі, при лівих поворотах я вам раджу стояти на прямих колесах. Не завертайте руль, як це буває, там іноді подивишся, там завертають кермо. Так, друзі, ну ми тут можемо, так як автомобіль їде досить повільно, ми маємо право, я на першій передачі так поїхав, так машина загуділа. Ми маємо право зробити обгін в даному випадку. Тому що швидкість даного навчального автомобіля менше 30 км на годину. Так, тут ми їдемо прямо. Пропускаємо інших учасників дорожнього руху, якщо вони є, і повертаємо у свою полосу.
Тут у нас головна дорога. І рухаємось прямо. Також, друзі, я на майбутнє раджу, там, коли ви підходите до свого автомобіля, він стоїть на парковці, гляньте на колеса, щоб там не було спущені десь колеса. Гляньте на кузов вашого автомобіля. Що, подивіться, дорога міняє напрямок, ми тут не можемо не вмикати, не треба вмикати тут поворот. Гляньте на кузов автомобіля, хтось може пошкодити ваш автомобіль, десь там хтось притер. У мене було, ось, до речі, не так давно, десь хтось притер і поїхав собі. Я вже побачив, не знаю, там. Хоча я так зазвичай дивлюсь, але може десь поспішав, не подивився там і виходить, що, звісно, та людина, яка притерла, він уїхав, ну таке там трохи на бампері там. Я побачив тільки те, що це був синя автівка, бо він свій колір залишив у мене на бампері, на моїй сірій автівці. Завчасно вмикаємо правий показчик повороту і повертаємо праворуч на вулицю Ткача. Припарковані автомобілі перелаштувались і повернулись знову, але там велосипедисти, ми залишаємось у своїй смузі. Тепер можемо повернутися у свою полосу. Знов припаркований автомобіль. Об'їхали і повернулись у праву частину дороги. Друзі, зараз нам необхідно повернути ліворуч. Бачимо, також навчальний автомобіль їде по одному з маршрутів. До речі, нагадаю ще раз, що всі маршрути є на каналі. Бачимо знак 2.1. Дати дорогу. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по європейській вулиці. Обережно, ага, цей повертає ліворуч. Бачите, вже висунувся, оце вже не зовсім, тим більше він ще й розвертається. Це ситуація вам. Але він теж в останній час вмикнув показчик повороту. Ось вам і ситуація, бачите? Що таке поворотник? Казалось би, да, там багато хто його взагалі не вмикає. Ось вам поворотник. Людина їде, вона не вмикає поворотник. Він його вмикнув за 10 метрів до повороту. По правилам дорожнього руху це треба робити за 50-100 метрів. Він вмикає останній момент, я думаю, що він далі поїде по європейській, а тут він повертає. Так він не тільки повертає, ще й розвертається, треба на нього було камеру перевести. Я трохи <laughs> висунувся із-за цього, перекрив одну полосу, потім мені треба було ще вилазити. Добре, що я запам'ятав, що з правої, з лівої сторони у мене там взагалі машин не було на горизонті. Тобто, ну така історія. Тобто, незрозуміло це. Тим більше ти ж робиш лівий поворот ще. Ну, це капець просто. Так, тут ми їдемо. Прямо у нас дозволяючий сигнал світлофору.
І продовжуємо рух. Друзі, зараз ми заїжджаємо на кільце. Нагадаю, згідно правил дорожнього руху можна не вмикати лівий показчик повороту, але так як ми будемо рухатись на четвертий з'їзд, то краще заїхати з лівим показчиком, щоб там, де ми будемо крутити, щоб ми будемо в цій полосі, в правій, щоб ті, хто в лівій їдуть і захочуть з'їхати там на третій з'їзд, наприклад, щоб вони не подумали, що ми теж можемо з'їхати на третій з'їзд і не дадуть нам перевагу і може произойти, він же ж не бачить мого поворотнику, може бути ситуація. Тому я вмикаю негарно, тому я вмикаю правий показчик, лівий показчик повороту, вибачаюсь, перевожу камеру, трохи тут ховаю, бо стоїть поліція, щоб вони не думали, що я їх знімаю. Так, поліцейського ми проїхали і повертаємо. Тут у нас, бачите, це я у другій полосі їду з лівим поворотником. Ось що ще раз кажу вам, якби оце зараз людина би захотіла би з'їхати тут, вона не бачила б, якби я взагалі був без поворотника, вона б могла б подумати, ось тут вже правий вмикаю, вона могла б подумати, що я з'їжджаю з кругу. Тому краще цей неправильний поворотник, який від нас правила дорожнього руху не вимагають вмикати, краще його вмикнути. І рухаємось в правій частині дороги. Зараз у мене швидкість 50 км на годину, але для такої дороги це така немаленька швидкість. І ми вже тут повертаємо. Друзі, дуже вам дякую, що ви дивились. Дякую за ваші коментарі. І ми там зупиняємось далі, там, де скаже вам ваш інструктор. Бажаю вам вдало скласти іспит та до зустрічі на дорогах. Всім пока!